Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про функції, які вони бувають, які їх є особливості. Ну і звернемо увагу на функції користувача, тобто функції, які ви можете самостійно створювати для роботи з програмами. Ми вже з ними працювали, але не заглиблювалися в принципи функціонування цих функцій. Так? Отож, з чого почнемо? Давайте створимо новий файлик. Це в нас буде тест, вже що? Тест шістнадцять. Для цього ми нажимаємо File New, так, і прописуємо тест шістнадцять. Так, ну, давайте розберемо, що собою взагалі являє функція. В загальному ми маємо вже ряд, коли працювали з Python, вже використовували ряд функцій, таких як len, print. Ну, наприклад, якщо я хочу вивести елемент var один, я можу прописати print, так, і тут далі var один. Це буде означати, що я за допомогою функції print вивожу значення елемента var один. Але інколи буває, що ми хочемо, там, наприклад, виводити цей var один не принтом, а якимось іншим значенням. Тому давайте спробуємо прописати найпростішу функцію, яка буде це робити. Для цього що ми робимо? Для цього ми створюємо функцію. Щоб її створити, нам потрібно прописати наступні ключові елементи. Перше, слово def, яке оголошує, що зараз у нас буде функція. Далі в нас має йти ім'я функції. Ім'я ви собі придумаєте самостійно. Далі йдуть дужки, в яких задаються аргументи функції, якщо вони є. Якщо їх немає, дужки залишаються пусті. Після цього ставиться дві крапки, і через табуляцію записується значення, які ми можемо використовувати в, на команди, які ми можемо використовувати в нашій функції. Ну і, наприклад, якщо нам потрібно надрукувати функцію е, змінну var один, ми можемо це зробити. Далі прописуємо елемент func один. У нас тут вже показується, що вона в нас раз буде використовувати. І, в принципі, бачите, ми вивели ці значення п'ять, як за допомогою функції, яка була вже вбудована, так, функції print, так і за допомогою нашої користувацької функції, яка називається func один. Давайте більш детально поговоримо про те, які функції ми можемо використовувати і для чого взагалі нам це потрібно. Давайте створимо функцію, яка буде в нас шукати, що? Давайте най...
Е, найбільший спільний дільник. Що для цього нам потрібно зробити? Ну, в першу чергу нам потрібно закоментувати ось цю програму, яка в нас є, щоб вона нам не заважала працювати далі. Після того, як ми її закоментували, створюємо функцію, яка в нас буде називатися N S D, так? Тобто найбільший спільний дільник. Прописуємо, причому звертаю вашу увагу на те, що е, тут ми в дужках в попередній раз ми нічого не писали, тому що наша функція не мала аргументів. Е, тепер ми з вами будемо користуватися аргументами, тому що нам потрібно з двох чисел е, визначити їхній найбільший спільний дільник. Так? Тому ми вводимо аргументи n і m. Назви цих аргументів ми можемо прописувати як завгодно, тобто як в нас там е, працює фантазія. Далі запускаємо цикл while і перевіряємо, чи значення m не дорівнює n. Якщо це так, значить в нас буде працювати цикл while, в якому буде відбуватися перевірка. Якщо m в нас більше за n, так, то відповідно що ми робимо? Ми робимо наступну дію, ми m попереднє, яке в нас було, від попереднього значення m віднімаємо значення n. В іншому випадку ми з вами робимо те саме, але вже з аргументом, який в нас буде називатися n. Так, давайте так. Є. Тобто, що ми зробили? Ми взяли n попереднє, аргумент, е, і від нього відняли m, якщо він в нас в свою чергу, ой, перепрошую, якщо він у нас в свою чергу більший за m. Е, після цього е, нам потрібно вивести значення змінної m е, як елемент, ну, яка буде у нас там змінюватися, як елемент, який буде означати, що це в нас найменший спільний дільник. Ну, після цього пропонуємо користувачу за допомогою змінних ввести значення цих елементів. І далі за допомогою нашого принта активуємо функцію. Причому бачимо, що в аргументи нашої функції N S D ми вводимо що значення змінних А і Б, які буде вводити користувач. Ну, відповідно, замість M і N у нас будуть використовуватися ці значення А і Б. Далі запускаємо на виконання.
Прописуємо значення А, нам нехай вісімдесят сім, прописуємо значення B три, так, і найбільший спільний дільник ми бачимо, у нас значення три тут виходить. Добре, йдемо далі. Інколи буває така ситуація, що нам з вами, коли ми працюємо там з функцією, потрібно завжди пам'ятати, що якщо в нас виклик функції відбувається перед безпосередньо її кодом, так, от у нас функція N S D, так, і перед нею я викликав, а далі вже йде сам код функції. В такому випадку в нас програма працювати не буде. Тому на це варто звертати, ну, типу вона буде, зараз я введу значення, введу друге значення, але далі в мене видає помилку, тобто воно каже, що ця функція N S D в нас не, не є визначеною. Тому, як правило, завжди, коли ми працюємо з функціями, варто розуміти, що оголошення всіх функцій, які в нас є в програмі, має відбуватися на початку програми. Так? Ну і потрібно також пам'ятати, оце значення return, яке я прописав, що воно означає, воно дозволяє нам припинити виконання функції і вивести той результат, який ми там одержали. В даному випадку в нас return виводиться результат елемента M. Так, ну давайте ще один приклад з вами розглянемо. Розглянемо приклад задачі. Наприклад, ми маємо ось такі три шестерні. Так, зараз я вам їх продемонструю. Так, і нам потрібно розв'язати задачу, скільки обертів має здійснити кожна шестерня. Якщо, так, секунду, у мене щось вони не хочуть виділятися. Так, ну давайте я тоді відкрию для вас це нове зображення і продемонструю. Ось є воно. Так, є в нас три шестерні, А, Б, С і Д. Нам з вами потрібно розв'язати задачу наступним чином. Нам потрібно визначити найбільший спільний дільник, потім найменше спільне кратне для цих трьох шестерень. Так? Після того, як ми це все зробили, нам потрібно обчислити частки відділення найменшого спільного кратного до, на число зубців кожної шестерні. Відповідно, що для цього потрібно зробити? Так, давайте це закоментуємо і будемо рухатися далі.
Створюємо функцію, яка буде обчислювати найменший спільний дільник для двох аргументів. Ой, найбільший спільний дільник, перепрошую. Ми вже з цією функцією працювали, тому, в принципі, я тут вже додатково її пояснювати не буду. Це вона в нас ось тут знаходиться, так? Е, рухаємося далі. Е, після того, як ми цю функцію створили, ми пропонуємо користувачу ввести значення кількості зубців для кожної там шестерні. Так, А, Б, С, Д і С. Після того нам потрібно ввести змінну D, в якій ми будемо серед трьох чисел знаходити найбільший спільний дільник. Ми спочатку знаходимо це для числа зубців А і Б, а потім знаходимо з тих чисел, які ми там знайшли, знаходимо його між D, яке знайшло між А і Б, і е, значенням С. Після цього за допомогою змінної К ми будемо визначати, ми будемо визначати найменше спільне кратне, яке визначається А плюс Б плюс С, що ділиться на найменший спільний дільник. Після того, як ми з вами провели ці всі дії, так, нам необхідно націло поділити значення К на кожну з шестерень, тобто А, Б і С. Для цього ми, верніше, це ми можемо зробити вже в принті. Прописуємо шестерні А, Б, С зроблять і кількість обертів. Для того, щоб знайти кількість обертів шестерні А, ми значення нашого найменшого спільного кратного націло ділимо на е, значення кількості зубців е, нашої змінної А, Б і С. Після того, як ми це запустимо на виконання, ми побачимо наступні дії. Так, вводимо, наприклад, тут тридцять два, тут дев'ятнадцять, тут сорок сім. І що ми бачимо? Так, бачимо, там, де в нас е, найбільша кількість зубців, так, сорок сім, там в нас буде найменша кількість обертів. Там, де в нас найменша кількість зубців, там, відповідно, в нас буде формуватися найбільша кількість обертів нашої шестерні. Таким чином, ми, відповідно, скористалися функцією найменшого спільного дільника, яку ми там оформили в попередній раз, і знайшли, і знайшли відповідні е, значення, так, кількості обертів. Крім того, є, ми можемо в функції, як аргумент функції, використовувати не тільки значення, не тільки значення число, числове, так, але й текстове значення. Давайте, наприклад, створимо функцію, яка буде в нас вводити два значення, плюс, в яку буде вводитися два значення, плюс операція, яка має бути виконана. І е, після того е, ми будемо е, працювати з цією функцією. Е, давайте зробимо так. У нас буде дві функції, два, два елемента. Е, це перший е, операція. Що ми зробимо в цій функції? Ми скажемо, що якщо елемент operation в нас буде дорівнювати, давайте в лапках пропишемо там, наприклад, піднесення до степеня. Так, буде дорівнювати піднесенню до степеня, то значить ми з вами маємо зробити наступне. Так, ми маємо вивести, так, return, і вивести що? Піднесення до степеня наших аргументів. Давайте це в нас буде x піднесений до степеня y. Є. Але це ще не все. Ми, наприклад, можемо скористатися діленням. Причому звертаю вашу увагу, що тут ми можемо користатися оператором or, так, наприклад, or, і тут так само operation, і тут ще перевірити, перевірити, верніше, перепрошую, чи в нас стоїть ось такий значок. Типу поділи. Тобто це не обов'язково має бути там елемент словесний прописаний ділення, але і цей. Ну і в діленні в нас має бути всередині ще додаткова перевірка, яка буде перевіряти, чи часом значення в нас y не дорівнює нулю, тому що в нас буде ділитися на y. Тому прописуємо if y не дорівнює нулю, виводимо значення, що в нас там ділення відбувається. Якщо нуль, то ми виводимо повідомлення про те, що на нуль ділити не можна. Далі що ми робимо? Пропонуємо користувачеві, після того, як у нас вже функція є створена, пропонуємо користувачеві ввести перше і друге число. Далі пропонуємо йому ввести операцію, яка в нас буде виконуватись. У нас тут прописано дві операції, тому що ми робимо? Так, давайте в дужках пропишемо піднесення до степеня. Ось операція.
І, так, перепрошую, ділення. Так, і не забуваємо замкнути дужку нашого елемента input. Далі запускаємо елемент, який у нас буде виконуватися. Для цього ми створимо, наприклад, змінну result. Так, де вкажемо, що ми вводимо номер один, номер два і operation choice, тобто то, що користувач в нас вибере. Ну і далі прописуємо наступним принтом, що в нас відбулося. Ми прописуємо стрічковий елемент результат, далі прописуємо operation choice, тобто яку операцію вибрав користувач. Далі пишемо, що result, то що, що в нас вийшло. Ну, давайте подивимося. Спробуємо зробити це для піднесення до степеня. Вводимо, що там, два і давайте тридцять два. Виберіть операцію. Я пишу під. Так. Ем... Що це в нас Operation Choice? А, от проблема. Тут в нас О загубилося. Давайте Operation Choice замінимо і подивимося, що тепер буде. Ще раз. Вводимо два, тридцять два. Так. І прописуємо піднесення до степеня. От, і в нас в результаті відбулося піднесення два до тридцять другого степеня. Е, так, е, аналогічно з діленням перезапускаємо, е, прописуємо число. Так, дванадцять на два. А давайте знак, щоб переконатися, бо запис ми переконалися, і бачимо ділення, і в нас результат получився шість. Таким чином ми можемо формувати повністю будь-яку операцію, яку ми хочемо виконувати. На цьому поки що все. Дякую за увагу.